Шановні воїни, побратими, щиро вітаю вас із професійними святами Днем інженерних військ і Днем ракетних військ і артилерії. На сучасному етапі збройного протистояння ефективне ведення бойових дій як у наступі, так і в обороні неможливе без вашої могутньої підтримки. Завдяки високому рівню підготовки і майстерності ваша потужність зростає з кожним упевненим кроком уперед. Отримавши у війні з російськими окупантами величезний бойовий досвід та опанувавши новітні зразки озброєння та техніки, ви стали без перебільшення одним із найкращих у світі. Вміннями, наполегливістю та вмотивованістю воїнів-артилеристів сьогодні захоплюється весь світ. Влучний артилерійський вогонь та ефективні ракетні удари безповоротно знищують бойовий потенціал ворожих угруповань, щоденно наближаючи нашу перемогу. Військові інженери зазвичай першими прокладають безпечні проходи в мінних полях для просування піхоти й техніки, знешкоджують вибухові пристрої, будують переправи та фортифікаційні споруди. Українці глибоко вдячні вам за сумлінне виконання військового обов'язку, мужність, відвагу та рішучий опір окупантам. Нехай у добробуті та достатку живуть ваші родини, а веселий сміх та безхмарне майбутнє наших дітей буде найкращим подарунком до Дня перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!